А голову ти дома не забув?
Накривати? А скільки до кінця уроку?
Я вас відпущу, вас машина зб'є, а мене посадять.
Я не буду розбиратися, хто і в кого списував.
Ну не мені ж екзамени здавати.
Знову з годинник відстає. Або вийдеш ти, або вийду я.
Хто черговий?
Я.
Витри дошку.
Оцінку теж на двох буду ставити.
Я все бачу.
У кого два підручника на парті? Дайте, будь ласка, цим дошку.
Розкажи всім, всі посміємося. Якщо ти такий розумний, сядь на моє місце і проведи урок.
Завтра в школі гості. Всі прийдіть, будь ласка, в шкільній формі.
Я нічого не знаю. В тебе був час вивчити. Білий дзвінок для вчителя. Чергові залишаються, всім іншим до побачення.